Був дві тисячі п'ятдесятий рік. Небо, як завжди, було голубе, сонце світило із небозводу, дерева пишно буяли своєю зеленню, пташки зграями літали над головами, все було, як і колись раніше. Але це тільки так здавалося. Якесь тривожне відчуття висіло в повітрі і розливалося на людей, на дороги, на траву, на все, що було. Вже давно закінчилася Третя світова війна, вже встановилися інші, зовсім інші відносини між державами, а Європа й до цього часу гула, як отой вулик із бджолами. Створювалися нові об'єднання, нові політичні і військові блоки, втім це мало чого змінювало. Технічний прогрес як ніколи до цього часу досягнув невидимих успіхів, і людині залишилася тільки роль користувача. Втім, біороботи, штучний інтелект, розумні системи управління і контролю, безпілотні літальні пристрої, автомобілі, механізми – все то відтиснуло роль людини на другий план. Настав період масового технічного прориву. Тепер уже ніхто не сумнівався і навіть міг пояснити природу раніше невпізнаних літальних об'єктів. Тепер уже не дивиною стала зустріч з інопланетянами різних мастей, а раніше засекречена інформація про розвиток людської цивілізації, про невідомі до цього часу технічні досягнення потрапили в інформаційне поле людини. Але, як і раніше, незмінним залишалося тільки одне – природа і людина, не беручи до уваги звірів і птахів. Як і раніше, жива природа Землі незримо впливала на регулювання людської цивілізації. Тепер в школах розказували не тільки про земну кулю, але і про плоску землю, і як варіант про пустотілу землю. Тепер дітям по-серйозному розповідали про штучний супутник Землі, про місяць, без якого Земля, як і раніше, не могла існувати. Багато чого нового змінилося не тільки в технічному розвитку. Змінилися люди, змінилося їх мислення, інформаційне наповнення. Тепер уже не можна нікого здивувати тим варіантом світопознання, що наша Земля накрита енергетичним куполом. Да що там, у всіх навчальних закладах серйозно розглядають нову земну карту, яка поєднує близько двохсот цивілізацій, подібних Землі, а науковий світ серйозно готується не на Марс, а ближче покоряти інші землі цивілізації, як колись в двадцятому столітті це робив Третій Рейх.
пробравшись через льодовиту стіну. Все то іще якісь тридцять років назад здавалося чимось неймовірним, а от тепер світогляд людей змінився кардинально. Накінець дістали і розшифрували всю раніше засекречену інформацію про світоустрій з ватиканських підвалів. Тисячі науковців досліджують отримані знання. Вся людська цивілізація наконець зрозуміла про те, що до цього часу було від них заховане. двадцять перше століття. Доінформаційний перехід на інший, більш високий енергетичний рівень розвитку людини. Ніхто більше не сумнівався в енергетичній сутності життя на Землі, а уявлення про Землю не визивало шоку. Всі звикли до нової інформації, до розуміння інших світів, іншого рівня розвитку. Всім було ясно, все, що ми знали, в що свято вірили раніше, то все було не так, зовсім не так. Тепер зустрічі на телебаченні з інопланетянами не визивають шоку, окрім цікавості ділового інтересу. Сірі, високі білі, з риб'ячими мордами, всі оті інші раси тепер співіснували із людською расою. Вони, як більш розвинуті, передавали людям знання, а натомість отримали ресурси. <clears throat> Але і ті, і інші розуміли, природні ресурси не безмежні, їх потрібно берегти і примножувати. І тому суспільною темою для людської цивілізації і інших форм життя на землі то була тема збереження природи. Втім, не для всіх, були і інші, але зараз не про них. Минуло зовсім небагато часу, коли велись війни за ресурси, за людей, то був період нового етапу, перехідний період якісного переходу в інший світовий вимір, на вищий рівень глобального світоустрою. двадцять перше століття то і був перехід такого перех-, етапу. Людство іще пам'ятає дванадцяте грудня дві тисячі дванадцятого року, дату кінця світу по календарю Майя. На, ні, ні кінець світу тоді не настав, але поступово люди зрозуміли інше. З того дня настала ера трансформації людства в інший енергетичний рівень розвитку. За цей відносно невеликий період змінилася передусім свідомість людей, змінилося розуміння. Ми всі на цій частині планети, яка називається людська цивілізація, обмежені в своєму виборі. Люди накінець почали розуміти, поверхня Землі, на якій і живе людська цивілізація, то рідний дім всіх живих істот різних світів. Поступово почало приходити розуміння наші найнижчі людські пороки і бажання та робота темних створінь.
Здавалося, люди почали розуміти свою природу існування, розуміти цінність моралі і просвітлення в своїх головах. Споконвічна боротьба між матеріальним і духовним накінець знайшла свою середину, комплексне існування матеріального і духовного. Тепер в школах викладають не тільки матеріальний світ, тепер там навчають передусім духовності, комплексному розумінні матеріального і духовного. Накінець і наука і релігія перестали претендувати на посередників між Творцем і людьми, а прийняли форму інструктивного практичного дослідження і пізнання людського тіла і людської душі. Накінець гроші, ті трикляті гроші, перестали бути гегемоном людини. Поступово держави почали формуватися на інших людських богоугодних принципах існування. Вирисовувався стандарт загальноприйнятої поведінки людини. Тепер гноблення людини людиною було заборонено не тільки законами, але і морально. Тепер виховання молодого покоління відводилася особлива роль. Тепер покоління похилого віку цінувалося на достойному рівні поваги і турботи. Люди накінець почали розуміти, щастя не в грошах, а в душі. Тепер зі школи почали роз'яснювати і вивчати людський цикл переродження, гріховність і відповідальність. Так поступово, як тоді, коли Мойсей сорок років водив свій народ по пустелі, люди почали пробуджуватися і розуміти гріховність свого життя. Завдяки продуманому і стандартизованій системі управління народами і країнами, державами в цілому почали формуватися нові, зовсім нові форми співіснування людей. Саме глобальна інформаційна контрольна система управління і контролю дозволила змінити саму людину, її відношення до себе, до інших. Втім, як і раніше, існували інші, ті, що не хотіли змиритися із змінами. Вони мали своє уявлення про існування, про людину. То була окрема частина людства, яка застряла в минулому. Їх було небагато, але вони іще були сильними. Всіма правдами і неправдами вони намагалися зберегти викра... викривлене розуміння людини в цьому світі на свою користь, всіляко зберігаючи прив'язаність до приватної власності, грошових відносин і управління одними людьми іншими. Їх основний принцип – кожен за себе, людина людині вовк, але забули, що навіть вовки не живуть за такими нормами.
Хто ж вони були, ті, хто не сприймав умову переходу на інший вищий розвиток людства? То були ті, для кого матеріальні цінності і влада були вищі своєї моральності. То були раби Люцифера, який повстав проти Бога. То були люди без честі і совісті, то були люди, які не мали права називати себе людьми. Але вони мали доступ до знань, мали психологічний вплив на людей, на їх свідомість, на їх розум. То були люди, які вміло створювали потрібні їм егрегори, психологічне з'єднання людей, нав'язане іззовні мораллю. То були грішники, які давно втратили мораль, для них принцип Божого існування були чужими. То були грошові мішки, олігархи, мільярдери, мільйонери, чиновники, казнократи і вся та наймерзотніша братія, яка їх оберігала і відбілювала перед Богом. Люди в своїй масі то, безсві... то безсвідомий егрегор, який потребує лідера, ідеї або зацікавленості. Мати доступ до інструменту управління егрегорами, то мати можливість управляти масами. Людська свідомість – нестійкий елемент, який може змін... бути змінений інформацією, наприклад, історія, мова, а потім алкоголь, армія, економіка. Все це є інструменти управління народами, країнами, масами живих істот, до яких відноситься і людина. Європа змінювалася, Європа рухалася, Європа рухалася вперед. Втім, всі країни світу, всі держави, як і ті живі створіння, почали рухатися і змінюватися, більше, сильніше нападали на слабших, менших, намагаючись сили захопити ресурси. Народи цих країн не думали, а може й думали, але ж ми знаємо, самостійно без управління нічого не могло зробити. Такий вже закон, така свідомість людини, така його природа, кожен по собі великий мислитель, а збери їх всіх разом, то нікчемна маса, яка без вождя нічого не варта. Так було завжди. Були князі, царі, королі, імператори, президенти. Завжди був той, хто приймав рішення від імені всіх разом. Але потім в минулі часи придумали інше – демократію, тобто колективне управління масами. Це було щось інше. Група представників мас управляють рештою від їх імені.
В будь-якому випадку представництво або делегування прав іншим депутатам зберігався роками, десятиліттями, століттями. Цей винахід суспільства, як і гроші, мали видатний вплив на історію. Але життя розвивалося, технічний прогрес суттєво впливав на розвиток людства. Тільки за декілька десяток років минулого двадцятого століття людство зробило неймовірно технічний прогрес. Це відбулося за життя одного покоління людей. Тепер ми маємо те, що не мали раніше – безпровідний телефон, комп'ютери, ноутбуки, побутові роботи, безпілотні агрегати і ще багато чого. Тепер людство має основне – швидкість комунікації між кожною людиною на землі. Тепер можливо зовсім інший метод формування егрегора або управління масами людей. І цей метод називається метод народовладдя. Тепер кожна людина, яка має доступ до інформаційних систем, має можливість на свій голос, на право віддати його з конкретного питання для прийняття принципового управлінського рішення, яке стосується всіх громадян. Тепер все просто, доступно і, головне, технічно можливо. Дехто сумнівається відносно безпеки інформації, але якщо були створені такі складні пристрої для передачі, для шифрування і передачі інформації, то можна створити і її захист. Виходить, представницька демократія повинна мати інше значення. Розробку і прийняття законодавчих актів, принципові із них повинні бути затверджені прямим народовладдям через електронне голосування. Саме так роблять деякі європейські країни, саме так повинні робити і ми. Оксана, депутат парламенту, голосно і впевнено говорила із трибуни. Ось уже більше двадцяти років ми боремося за нашу систему управління економікою і іншими гілками управління. Наша країна з неймовірною у умовах бореться за своє існування, за нашу нову країну. Багато світлих душ було віддано заради цього. Наш президент Ганна Горох віддала життя. Вічна її пам'ять і всім іншим, які загинули. Ми багато чого зробили, але і до цього часу збереглися сили, які чинять супротив розвитку країни. Вони не згідні з нашим стратегічним планом держави. Цей план був прийнятий в буремні роки дві тисячі двадцять п'ятого року. Минуло двадцять п'ять років, і ось сьогодні ми підводимо підсумки і ставимо на обговорення і затвердження народом на інші уже п'ятдесят років.
Чого ми добилися за ці роки? Питала Оксана. Тепер вона була на вигляд уже не тою молодою і цвітучою жінкою. Тепер то була жінка похилого віку з сивим пофарбованим волоссям і золотими окулярами. Ми зробили головне. Ми змінили стару систему управління на кардинально нову. Ми поєднали представницьку демократію з технократичною інформаційною демократією народовладдя. Ми знищили підґрунтя для корупції, саму корупцію. Ми змінили саму людину, перетворили її з егрегорського раба на вільну людину, яка має своє особисте право на частку в державі, право голосу в системі народовладдя. Ми впровадили принцип економічного існування: хто не працює, той не отримає, зробивши пряму залежність ефективності праці від вкладеної людської енергії в кожному секторі економіки, управління і обслуговування. Ми ввели довгострокову систему стратегічного планування, фінансового планування і бюджетування для країни, в тому числі і державних підприємств, які всі стали прибутковими. Саме це збільшило рівень В В П в сто разів, і тепер ми можемо гордитись рівнем В В П на душу населення в десятки разів більше, аніж він був в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми змінили інструменти зворотного впливу на систему управління. Тепер всі чиновники під контролем народу, а система контролю, штучний контролер автоматично і незаангажовано веде контроль їх роботи. Тепер народ, реальне джерело влади в Україні, має прямий, має прямий вплив на прийняття принципових законів, конституції, зарплати чиновникам і їх відповідальності. Тепер народ має право подати петицію, провести перевибори кожного виборчого прокурора, судді, депутата і навіть президента. Саме це називається справедливістю, як, яка влаштовує усіх, окрім деяких окремих осіб, про яких я зараз буду говорити. Я, Оксана Зубенко, головний прокурор країни, відповідально говорю, є список осіб, які не хочуть жити по встановлених правилах, які ми з вами прийняли. Кожен із нас готовий віддати своє життя заради того, щоб все, що ми запланували, було виконано. Втім, прийнята межа достатку, а саме податок на майно, фінансове збереження, підвищена ставка в рамках п'ятдесят-вісімдесят відсотків на нормативних рівнів визиває незгоду і протидію певних осіб. Хочу вам нагадати, за цей період двадцять п'ять років ніяких експропріацій і націоналізацій не було проведено. Право на власність – то закон для всіх, але конституційна норма справедливості говорить, різниця між мінімальним і максимальними статками повинна бути не більше ста разів.
Хочеш залишити власність і там жити, плати встановлені податки на все нерухоме і рухоме майно, яким користуєшся. Не хочеш платити – ну тоді. Що ж, конфіскація. Ось тому я прошу прийняти рішення про втрату громадянства, виселення громадян по цьому списку. Всі необхідні документи головною прокуратурою підготовлені. Що буде із майном після виселення таких осіб, почулося із зали депутатів. Продана і погашена заборгованість до того часу, поки не буде приведена до встановлених норм. Все тільки відповідно законодавства і Конституції. Все підтверджено штучним контролем і затверджено Конституційним судом. В залі почувся гул. То були такі, тут були такі, яких ця норма теж торкалася, але їх в списках поки не було. Оксана продовжувала. Це стосується всіх. Надіюся, всі зрозуміли. Якщо ви не затвердите списки, тоді ми їх винесемо на голосування. І після цього штучний інтелект проаналізує ваше голосування. Вам розказати, що далі буде? Не треба. Добре. Оксана обвела всіх своїм пильним поглядом і продовжила. А тепер до банкірів. Як ви знаєте, кредитно-банківська система була давно ліквідована. Грошова одиниця переведена на нематеріальну основу, в одиницю праці. Звільнилися величезні ресурси, але раніше забирали, е, забирала оця п'явка, як, які. Однак дехто не погодився і продовжує нелегально конвертувати валюту інших держав мимо Національного банку. А тому прошу затвердити список сформованого штучним інтелектом контролером на приведення порушників до закону, виселення із конфіскацією майна. І ще до вечора велися обговорення. Завтра закінчувався термін третьої сесії цього року, і депутати повинні роз'їхатися по домівках. Вже давно забули про той розшарпаний парламент, тепер все було дуже строго і відповідально. Тут не було куплених депутатів, зарплати вони собі не встановлені і премії теж. Тут були законно вибрані народні представники, які повинні або проголосувати, або не проголосувати, а потім додому. Оксана втомлена і повільна зійшла із трибун, робочий день пройшов спокійно і, головне, результативно.